Клята війна, яку розв'язав російський агресор, продовжує забирати найкращих синів України. Сьогодні у селищі Красне люди прощаються із Григорієм Романом, захисником, воїном, героєм, який віддав своє життя за Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Знаєте, один проповідник, він думав, чому йому ніяк не вдається сказати словом, переконати щось, щоби увірували в Бога. Він сів на березі річки і побачив там один камінь. Той камінь лежав там давно, він вже поріг мохом, і він витягнув його на берег і розбив його. І виявилось, що камінь був всередині сухим. Сьогодні ми приходимо на це місце, щоб провадити Романа, тому що ми не є глухими. Іноді ми дуже часто можемо побачити в фейсбуках, в ютубах, ми можемо побачити спілкування з росіянами, коли починаєш їм розмовляти ту чи іншу річ про те, що нам є необхідне, вони починають кричати, шуміти, вони не хочуть того слухати, бо їхнє серце закрите. Вони не хочуть зрозуміти і несуть той тягар відкинення і приниження рабів. Але справжня свобода є в тому, коли ми зберігаємося в волі Божій. Ми маємо шлях, до якого ми можемо прийти. Бо тільки коли ми обираємо Бога, коли ми обираємо Його доброту, коли ми обираємо Його справедливість, коли ми бажаємо жити саме за цим, то в тому є наше життя. Покійний Роман, він міг, міг сказати, я десь відсиджуся, але він цього не зробив. Він сказав, що моє життя належить для кожного з вас. Моє життя я віддаю за ту справедливість, за то добро, щоби беззаконня не ввійшло в нашу землю і тим сповнив заповідь Господню. Даш справедливий суд для сироти і того, кого принижують.
Він виступив проти несправедливості, проти брехні, проти неправди. Він виступив проти тої глухоти, яка суне за того поребрика. Знаєте, чому змій в раю саме зображається як змієм? Тому що в нього немає вух і він не чує. Проти тої глухоти ми повстаємо. Я знаю цю родину і знаю, ви є моїми парафіянами на Соколі. Я знаю, що в них є брати Василіяни, уже покійні, але які зберігали цю віру в живого Бога. Я знаю, що дотримувалися тих заповідей і завжди з любов'ю приходили до найдорожчого, до дерева життя. Знаєте, ми дуже часто кажемо, в Старому Завіті є описане дерево. Дерево, яке було для кожного, хто приходить, що він міг його спожити. Це було для Адама і Єви. Дерево життя, яке вони могли обирати і могли сповідно споживати його. Але людство вибрало: Господи, мені потрібно, щоб я сам обирав свою волю, обирав те, що для мене є важливим. І саме цю волю було відкинуто. Але Господь приходить до кожного з нас. Він повертається в наше життя і є сьогодні поміж нами. Він приходить у святому причасті. І це є те дерево життя. Хто плід його їстиме, той житиме повіки. Коли ми житимемо тим, то життя вируватиме в нас. Саме цього, саме цього нам потрібно в нашому житті, щоб, приходячи ближче до Господа, наше серце змінювалося. Будувало ту країну, в якій ми би могли процвітати, в любові до ближнього і будуючи один одного. Сьогодні наші діти не можуть навчатися в школах. Вони то онлайн, то ще десь їх відкидають. Але за ту свободу, щоб ми могли розвиватися, заплачена велика ціна. Це ціна наших найкращих синів. В мирні часи сини ховають своїх батьків, а в часі війни батьки ховають дітей. І цей шлях – це ціна, яку платимо за свободу, платимо за справедливість. Сьогодні хочу висловити для цієї родини. Я знаю, як важко, коли в тебе хтось рідний є далеко, є під обстрілами.
Я знаю, це не тому, що для мене це щось чуже, бо немає такої сім'ї, якого це не зацепило. Я знаю, як біль приходить, коли ти чуєш якісь тривожні, тривожні думки. Можливо, це серце матері, яке розривалося від того, що це не просто чутка, але справжня дійсність, яка прийшла в наше життя. Я хочу висловити це серце, щоби вірили, Христос є з тими, хто страждає. Господь є з тими, хто потребує допомоги. І Він відбудує це в останній день, коли прийде наше Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Знала Романа змалку, завжди був чесний, вихований, е, е, добросовісно виконував свої обов'язки. Е, має жінку, має діти, і рішив він, е, так як всі, іти і захищати нашу батьківщину. Він сказав, може, можливо, відчував він навіть, що станеться таке, тому що перед тим він приїжджав у відпуск і сказав: я йду захищати нашу батьківщину і для того, щоб мої діти не воювали. А якщо, мамо, я помру, то я знаю, що Бог забере мене до себе.